Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Цікаву схему для себе обрали депутати. Наразі в Раді гудять передбаченнями, що скоро буде оновлено антирекорд по складу і лишиться там лише чотириста депутатів. Про це пише нардеп Железняк у своєму телеграмі. Як стало відомо, найближчим часом Рада має намір позбавити депутатських повноважень народного депутата В'ячеслава Медяника з фракції «Слуга народу», що був обраний у двадцять сьомому мажоритарному окрузі у Дніпрі. За інформацією джерел, наразі Медяник проходить медобстеження для визначення групи інвалідності, для уточнення, чи дійсно існують проблеми зі здоров'ям. Також після позбавлення депутатських повноважень, ймовірно, що Медяник планує виїхати за межі України в одну з країн Є С. Цікаво, що ж такого сталося, що наші нардепи масово складають мандати. Але вони насправді чинять дуже обережно та слизько, що тікають з ради по одному. Натомість нічого кращого не можуть для себе придумати, аби приписати інвалідність та вирушити нібито законно за кордон і ніколи не повертатися на батьківщину. Такий детальний план працює, на їх думку, як швейцарський годинник. Генії. Нагадаймо вам, що Арахамія нещодавно поділився вражаючим числом заяв від слуг на складання мандату. За січень їх підписало вже сімнадцять осіб. Таким чином, дійсно, антирекордна відмітка в чотириста депутатів уже не за горами. Чого ж ви такі хороші боїтеся, що масово ламанулися і відрікаєтеся від своїх обов'язків? Невже боїтеся навислої відповідальності? Чи того, що рано чи пізно українці змусять вас піти на фронт? Якими заляканими треба бути, щоб обрати такий дурний шлях? А як же відданість та повага до України? Саме її, певно, прекрасно знаходять серед ухилянтів Де Пе Ес У та Ес Бе У на кордонах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.